Доброго всім дня! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео про колеуси, а саме про формування колеусів. Ось такі колеуси я приготувала до наступного сезону для вирощування. Різні кольори, різні сорти. Ну що, зараз вони ось в такому стані. Ну, собі я, оскільки я їх ще продаю, то я собі лишила, щоб, знаєте, не продати всі та потім не остатися без деяких сортів. От, різні такі кольори, яскраві. Ну, зараз вони, бачите, зараз вони ще, ну, не показують весь свій колір, всі свої такі барви. Ось, наприклад, ось цей повинен бути набагато яскравіший. Ну, червоний, а зараз він більш до коричневого. І коли я так зараз падає світло, що, звісно, ось оце зелене листя, воно, ну, реально воно не таке. Знаєте, коли дивишся фото колеусів, то вони всі такі прямо, ну, супер яскраві. В реальності вони дійсно або темніші, або яскравіші, або тускліші, отак, як би <laughs> правильно сказати. Ось цей в реальності в нього листя не таке яскраве, тому що, ну, все-таки не може бути таке в будинку листя яскраве. Навіть, але ж воно не під освітленням стоїть, воно в мене стоїть на вікні і там вони ростуть. Просто сьогодні я хочу показати, як його почати формувати. Ну, можливо, хтось придбав саджанці такі, можливо, хтось і в мене придбав, можливо, хтось в іншому місці. І для того, щоб наростити гарний кущ, потрібно його почати формувати. Тому що, знаєте, якщо дати йому належного об'єму, якщо його сформувати, можна отримати, ну, величезні кущі. Ну, це залежно, звісно, від сорту. От зараз я хочу показати, чи я собі його й не відставила. Є у мене такий сорт, який, зараз я покажу, бачу, що я його собі й не лишила. Ось такий сорт. В тому році він наростив у мене кущ такий. Я його пересадила, викинула петунію з 20-літрового кашпо і посадила туди колеус, ну, вже підросший, ну, з горщика такого на 5 літрів, то він, мабуть, був метр в діаметрі, до метра точно. Ось такий здоровенний. Зараз я постараюся вставити фото. Ну, дуже гарний був, наростив кущ. От. Інші в мене росли в менших об'ємах, то й були менші за розмірами. Тож, можливо, хто ще хоче придбати в мене колеуси, то я покажу, які є, ось після того, після відео, і ви можете ще замовити і зробити собі з одного кущика ще два, як мінімум. Що я буду робити? Беру, це зробити обов'язково, тому що потрібно, щоб кущик, знаєте, формувався. Ну, десь лишаю 3 пари листя і ось так вершок відрізаю. Бачите? Отак рахую: раз, два, три. І відрізала. Ось цю частинку ви можете вільно взяти, поставити на вкорінення. Воно зараз весна, воно дуже швидко вкоріниться, і будете мати до травня місяця ще один кущик. Тому це все потрібно зробити. Є в мене ось такий колеус, це він з насіння був на початку. І вони, знаєте, якось ростуть, ну, як би сказала, я в висоту мало ростуть, більше таку по ширині. То я тут одріжу тільки ось так вершечок, начіпну. Він, бачу, якийсь, ну, бачите, ви самі бачите, що він догори якось мало росте, а більш в ширину. Ну, то я йому тільки вершечок прищіпнула. Так. Ну і так все буду з іншими також буду це робити. Дивіться, лишаю раз, два, три, і тут вершок також зрізаю. Звісно, зараз кольори зовсім інші, які будуть в реальності, знаєте, воно все буде інше, тому що піде світло натуральне, і вони по-іншому будуть себе показувати. Ось такий, ну ось цей, він, в принципі, зараз дуже схожий, як він в реальності колір в нього, і такий колір в нього і літом був. Раз, два, три, і раз. <clears throat> І відрізала. І дамо волю ось цим пагонам, щоб вони нарощувалися, їх потім також прищіпнемо і буде, ну, щоб формувати його. Можна буде вже далі і не прищіпати. Ну, це потрібно буде дивитися, як він нарощується, цей кущик, і як з ним працювати. Ось такий, це перший рік буду вирощувати ось цей сорт. Дивіться, він дивно росте, якісь в нього дрібненькі дуже такі листячка. Ще не знаю, як він буде, і я не знаю, як його правильно формувати, то я його сформую по оцим великим листочкам ще поки. Просто отак, дивіться, раз, два, три. Ну, мабуть, ще отут, отак, раз, і відрізала вершок. Це дуже гарний матеріал зараз, щоб його вкорінити. Ось такий, це я зараз покажу новинки, які в мене був. У мене є насіння, ось такий колеус темний. От зараз він світлий, а буде він в реальності темний. Прямо такий, знаєте, ну, темно-бордовий. Тут також раз, два, три, отак. Це в мене менший кущик, ось так обрізала. Ось візьму ще ось цей, що переросший. Також, ну, він росте трішки по-іншому, то я йому зріжу ось тут. Лишу тільки три рядки листя більшого. Раз, два, три. А ось це все піде на укорінення, тому що ще можна зараз наростити більше рослин. От не знаю, який він буде на колір цей. Знаєте, вони зараз одні, а потім такі стають дивні, що й не зрозуміло. Ось оцей, він такий красивий на осінь, він і червоний, він і жовтий, ну дуже красивий колір в нього на вулиці. Ну, знаєте, вони люблять все-таки напівтінь, тому коли я ставила свої на сонці, то, ну, я ними заміщала петунію, ту, що пропала, то вони, ну, не показали такої краси, як вони можуть показати в тіні. Ось цей саджанець невеликий, раз, два, три, і ось тут я йому роблю ось так. Ось. Складніше мені ось із цими, ті, що я виростила з насіння. Ну, тобто це вже я їх не тільки виростила, це їх вже заживцювала і ось так повкорінювала. У мене їх небагато, але коріння в них, здається, росте слабше за колеус із Вегетативний, верніше. Ось тут я ще нічого не буду робити, він якийсь маленький і низенький. Ось такий також новий для мене колеус, незрозумілий, як він росте, то я йому ось, мабуть, о, так зроблю. Хай розвивається собі там, як хоче. І ось такий колеус, у нього також форма інша трошки, то я йому обріжу ось так. Ось. А оцю чудову верхушечку зараз поставлю в стаканчик, за декілька днів виростуть корінці, і я пересажу. Або просто його зараз в субстрат посадити, і він буде рости. <clears throat> Також, коли він на вулиці буде, ось це, він буде дуже яскравий. От, а зараз він менш яскравий, ну, більш зеленого. Ну, зелене не таке яскраве, як в телефоні, воно трошки ну, тускліше. Ось цей також новий для мене колеус. Ну, дуже красива в нього отака кайомочка. Ну, ось, бачите, бордова. І також він те, що стоїть на вікні, якось більше тут фіолетово появляється, не знаю. Раз, два, три, обріжу ось тут. Дуже красивий. От в нього листя, ну, приблизно ось таке, як на відео зараз. Ну, тускліше, бо це ж нереальний колір. Ну, не набагато. Яскраво зелений такий колір. Ну, тут все зрозуміло, не буду далі показувати, буду далі працювати. Зараз покажу колеуси, які є до продажу. Тут вже, бачите, світло помінялося, тому що перейшла на вікно. Вони в мене стоять всі на вікні, їм зараз нічого не потрібно, ні лампи, ні підсвітка. Ось такі кольори. Я думаю, видно. Ось такий ще є рудий, дуже красивий, але він, бачите, один лишився. Ось так. Ось такі, чим більше сонця, тим жовтіші вони стають. Зараз вони салатові, а як де більше сонця, то вони, ну, прямо яскраво жовті стають. Ось оці плямисті, дуже мені подобаються такі, знаєте, ну, цікаві. І великі кущі нарощують, ось ці також. От. Підійшла до іншого вікна, тут, бачите, тінь по-іншому падає. І ось я тільки говорила про цей салатовий. Ви бачите, як він видозмінюється. Ось такі кольори. Ну, воно не зовсім зрозуміло. Продаю я міксом, тому що лишилось в мене їх не так багато, можу сказати. В основному попродала, тут вже, ну, не так і сортів багато. Ось цей, бачите, він на сонці, на вулиці він <clears throat> при натуральному освітленні стає жовтим. <clears throat> Зелене, жовте, червоне. <clears throat> Вибачаю за це. Ще є іпомея, ось така трішечки салатової, трішечки є ось такої, ось, бачите? Ну і ця, її вже прищіпнути. Також тут є що прищіпнути і пересадити, щоб наростити ще одну собі рослину. Так що, хто хоче, пишіть мені, буде телефон прикріплено, я перешлю. Все пересилаю поштою. Іпомея по 30 гривень, колеуси по 25. От. Тож їх небагато лишилося, ну, кому ще потрібно, то пишіть. Ну, на сьогодні все. Чекаю на ваші вподобайочки, на ваші коментарі, на ваші замовлення. Ну і миру нам та гарних квітів.